Сьогодні привіт усім. Сьогодні ми йдемо на зелений дивитися ціни, які є на базарі. Добрий день, по чому морква у вас? А скільки оптом? Скільки?
Мішком по тридцять гривень.
тридцять гривень, так? Да? А картопля по чому? Чому капуста, добре?
двадцять вісім.
двадцять вісім. А картопля по чому?
Ну що, двадцять чотири.
А моркву продаєте? По чому?
Ну там на, на двісті гривень, по тридцять, шість сімсот.
двісті.
Дочка на...
Е, тут по п'ять кілограм, да?
Ні, там шість сімсот.
шість сімсот.
Да.
По тридцять гривень. Добре, зараз я візьму. По чому морква?
Е, така по тридцять фасована, така двадцять вісім, така двадцять п'ять.
Ага.
Ну, а тут фасована це за сіточку, за те, що напхали вам всякого разного.
Да-да, я зрозумів. А капуста по чому? По чому цибуля у вас, добрий день? А морква? Мішок.
Мешок двадцать пять и двадцать четыре крупнее.
А цибуля по чому? А, бачу.
Такая тринадцать, пятнадцать и шестнадцать.
тринадцять. А.
тринадцать, пятнадцать и шестнадцать.
Зрозумів. Добре, зараз. А бурячок?
На гурт чи роздріб вас цікавить?
О, оптом.
Оптом шістнадцять і сімнадцять.
Дякую.
Картошку вези!
По чому цибуля?
Ти що телефон
тринадцять і п'ятнадцять.
двісті, да, він казав, чоловік? Будь ласка. Скільки тут шість кілограм? Угу. Добре, дякую, гарного дня.
Де парковка?
А по чому капуста квашена?
Яке відеречко?
Маленький.
шістдесят, триста, п'ятсот п'ятдесят.
шістдесят. Добре, дякую. шістдесят літрове. В чому яблучко?
Е, ящичком чи так?
Е, роздріб.
двадцять два.
двадцять два гривні.
Э, Можете попробовать. Golden, Чемпион есть, Лигл есть, Флорина есть.
Угу. Добре.
Все оптовая цена, хорошая. Голден двадцять. Golden.
Більше.
Такі Семеренко два. п'ятнадцять.
В чому яблучко?
Ящиком тем.
Е, ні, роздріб.
двадцять два гривень.
двадцять.
Семеренко
Це ви мед продаєте? По чому?
двісті гривень.
двісті гривень. А сушениці по чому?
Яблуко тут.
Сливка.
Сливка шістдесят гривень.
Да. шістдесят гривень. Дякую.
Що бажаю?
В чому грушечки?
Від п'ятнадцяти.
п'ятнадцять, тридцять. І шістдесят, мабуть, да? Ці?
Е, Дивіться, е, можна тут вибрати по десять гривень.
Я понял.
Не хоче такої.
Дякую.
Такі, такі по п'ятнадцять гривень.
<clears throat> Дякую. В чому яблучко? А, вже є ціни, бачу, бачу.
двадцять гривень, вісімнадцять гривень, п'ятнадцять гривень.
сімнадцять.
Солодкі, сочні, домашні не пробують.
Бачу. Гарні яблучка, гарні. Шишки по двадцять. Дякую, зараз.
Маєте кілограм цих, маєте і авокадо цих по п'ятдесят дати. А це теж, пані, добре, вони просто не солодкі.
По чому авокадо?
Добре, авокадо. Три на сотню по п'ятдесят штук.
А мандарини по чому?
Мандаринка сімдесят п'ятдесят. Такі зараз з'їсти, то то ліпше. Нічого не бракує абсолютно.
А хурма по чому?
Хурма сімдесят гривень на кілограм і сто п'ятдесят ящичок. Так, ой, ти вже, ти вже розв'язав пупчик.
Нічого, ми зараз дамся.
сто п'ятдесят і п'ятдесят, двісті, і сто авокадо триста гривень.
А я вмію, мама мене навчила за розмотати.
Навчила, ну я тако зав'яжу. Да, а я поняла, все, я поняла. Мама тебе навчила. Мама молодець твоя.
І ти я навчить міг не повляю. Міг.
Я всім справляю.
Ти всім справляєшся.
Ти, ти молодець.
Так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сімсот гривень, дуже дякую.
Що?
Дивіться, така п'ятдесят.
По п'ятдесят, да.
Все.
Така лише шкура погана в ній. А так
Чисто.
Давай, бери авокадо.
мандарина, а мандар... Да, чиститься, смачна.
Добре, дайте мені кілограмчик цього. І на п'ятдесят гривень дайте хурми, будь ласка, якщо можна.
Угу. Даю.
Що це за сорт хурми?
Що це називається?
Шарон?
Медовий шарон.
Добре. Так, щоб в мене на сотку вмістилося.
Хорошо.
Це звідки? Голландський?
Греція, Греція.
Грецький? Грецький.
Угу.
Сьогодні, здається, тепло, але вітер.
Ні, нормально, сьогодні нормально. То, то ті дні, ой.
Нормально.
Я дам цього. І такої дам вам теж гай за п'ятдесят кілограм.
Ай, добре.
Ой, м'якшу, такої ще зараз.
А я малим.
Добре, то воно все добре. Але вже чуть дешевше дають, то май м'якшу, та й більше.
Добре, добре, якраз. Вона не така терпка буде.
Ні, вона взагалі не терпка. Вона навіть і тверда не терпка.
Що?
Це шарон медовий.
Добре, да?
Вас сто гривень.
Будь ласка, дякую.
Здоров'я є.
Гарного дня.
І вам теж.
У чому фасолі? Крупні ці.
вісімдесят і сімдесят.
А капуста? Кап...
шістдесят.
шістдесят, да?
Тих нема. Я думаю, чому вони не взяли. Так.
Тих такі двісті п'ятдесят кілограм половина.
В чому горішки? Угу. А чорносливки?
Без кісточки тут сто гривень, з кісточкою шістдесят гривень.
Угу. Дякую. Ось такі ціни у нас на базарі зеленому. Сьогодні мало людей і мало продавців і покупців. Але товар є. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки і всім пока. До зустрічі.